двадцять другого вересня відкрились фінальні футбольні обласні змагання на Кубок губернатора. В них взяли участь команди міста Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Павлограду, Першотравенська, Синельнікова, Нікопольського та Царичанського районів.
Сьогодні на цій красивій нікопольській землі, на землі, яка зв'язана з козацьким рухом, яка дуже велику е, багато внесла в історію розвитку Дніпропетровщини, ми проводимо турнір на Кубок губернатора Дніпропетровської області, який був започаткований Олександром Юрійовичем Вілкулом. В цих змаганнях приймуть участь діти дванадцяти років.
Футболісти змагались не просто так. Губернатор заснував винагородний фонд. На переможців та призерів очікували сертифікати на придбання сучасної футбольної форми та спортивного інвентарю. За перше місце обіцяли двадцять п'ять тисяч гривень, за друге – п'ятнадцять і за третє – десять. За команду Нікопольщини вболівав заступник губернатора Андрій Шипко.
Дети – это наше будущее. Спорт – это <clears throat> та сила, которая позволяет и сгруппировать, и почувствовать чувство локтя товарища, и воспитать в себе веру в победу. Поэтому я желаю Никопольской земле, своим землякам, я желаю только побед. Я желаю, чтобы... И очень рад, что именно Никоп... команда Никопольского района принимает участие в финальных соревнованиях. Ну, по-другому и не может быть, имея такой стадион, имея такую поддержку, имея таких славных детей <clears throat> и имея такие традиции казачьего рода, якому не буває переводу, мы будем победители.
Змагання тривали кілька днів. Перше місце зайняла команда з Дніпропетровська, срібним призером став Кривий Ріг, а третє почесне місце за нашими. Його виборола команда «Колос» Нікопольського району.